Ну а зараз подивимось на лампову радіолу SAKTA ззаді. Це так вона виглядає із відновленою кришкою. Задня кришка також відновлена майже до ідеального стану. Надписи, все шикарно і гарно. Буде ще служити дуже багато років. І от що ми тут бачимо? Ну, тут переключатель напряження сети стоїть в положенні на 220 вольт. Тут знаходиться за цією колодочкою предохранитель. Якщо вдруг треба буде міняти, якщо не буде працювати, то ось тут написано предохранитель 1 ампер. Я в комплекті його положу сюди, предохранитель. Далі. В комплекті даю такий провод, 2 метра провода антенного со штекером. Коли будемо приймати радіостанції на коротких, середніх, довгих хвилях, оця антена включається в оце гніздо. Ось. Тут написано антена. Це довгі, середні, короткі хвилі. Ну там нема що слухати. Ну, при желанні можна поностальгірувати, там, половити шум ефіра, може щось там піймати. Ну воно мало хто слухає ті станції. Обично слухають FM. Щоб FM, треба оцей штекер витягнути і включити на УКВ блок. Ось УКВ антена. Тут два гнізда, ліве і праве. Що от того, що от того буде працювати. Ну, включається в оце крайнє ліве гніздо обично. В ліве гніздо. І тоді буде працювати. <clears throat> Зараз ми включимо УКВ. УКВ. УКВ.
Мільйони сон з незайманості і гріха. Хто ти така? Скажи мені, хто ти така?
Ось.
Якщо це сон, куди втікаєш, не втікай.
Ось. Без антени не робить.
Мільйони сон незайманості і гріха.
Вправо робить, ну, чуть хуже, особливо вліво. Ось.
Це сон, куди втікаєш, не втікай, дай мені відчути мій останній кайф.
Ось сюди включається антена. Антени приблизно 2 метри.
Початок нової години. Час для кави на радіо Байрактар.
Якщо буде недостатньо або будуть поміхи, можна провод доточити трохи більший. Ну, на УКВ діапазоні великого куска провода не потрібно. Сюди включається додаткова колонка. От у мене є колонка.
Якщо ви не в лавах сил оборони, то більше діло, менше слово.
Якщо десь буде бажання винести одну колонку в другу кімнату, або коли буде хата на вулицю, то включається отут, де внешній громкоговоритель, ще одна колоночка сюди, отак. Внизу земля, вверху плюс.
То дає ще більш розширене глибоке звучання. Далі. Тут я вивів оце кусок провода, ось виведений він тут ну, окремо, то що тут нема куди його всовувати. Це я пишу антена цифрового FM модуля. Ось вона. Поки достатньо цього кусочка, воно працює на цьому кусочку FM цифрового модуля. Якщо недостатньо, сюди треба домотати ще кусочок провода, пів метра, ну може метр. І буде працювати висока якість цифрового модуля FM. Тобто один FM працює від отсюда, другий FM працює від оцього провода. Отак виглядає радіола SAKTA ззаді.